Доброго ранку, діти! Пригадайте, яка у нас зараз пора року? Осінь. А який місяць осені іде? Так, жовтень. Давайте попостерігаємо, яка сьогодні у нас погода. Подивіться на небо, яке воно, якого кольору. Небо сірого кольору, по ньому де-не-де пливуть одинокі хмаринки. Сонечко не виглянуло ще на небі, але, можливо, воно з'явиться трішки пізніше. Подивіться, які стоять навколо дерева. На деяких деревах листочки вже облетіли, на деяких ще зелені листочки. А що це за дерево, діти, пригадайте? Це горобина. Листочки на неї зеленого кольору, а ягідки червоного. А ці дерева називаються туя. Вони не змінюють свій колір і протягом року завжди залишаються зеленими, як і ялинки. Ось ми і прогулялись по ділянці нашого садочку. А чуть пізніше, діти, попостерігайте, чи не з'явиться на небі сонечко, чи зміниться колір неба. А під час прогулянки, діти, зберіть листочки, які вже опали, та визначте, з яких дерев ці листочки.